Що таке громада? Громада це люди талановиті, працьовиті. Наш черговий візит відбувся у Глинську, де ми спілкувалися з жінкою і з чарівним ім'ям, Любов, як і всі сільські жінки Любов Мукасів все життя працювала. Але, вже вийшовши на пенсію, зрозуміла, що має вдосталь часу, аби полишити після себе якусь пам'ять, щось таке, за що її будуть згадувати у селі. Поза його межами. Тому вона взялася за пензлі, купила фарби і вже скоро намалювала десятки картин, кожна з котрих краща за попередньо. Отже, одразу перейдемо до вас як до художника. Ви малюєте чудові картини, що найбільше подобається вам зображати? Ну, найбільше подобається природу пейзажі, тому що ну, найкращий Натхненник це природа. Коли дивишся на красивий пейзаж, просто зупиняєшся і не можеш відвести очей чи від заходу сонця, чи від красивої жовтої Ну, У нас дуже чудові пейзажі скрізь. І в основному щаслива та людина, яка це бачить. Нас так вчили. Якщо людина вміє слухати, вміє бачити, це вже вона причетна до цього. Пані Любов не вважає себе професіоналом. Вона звичайний аматор, але з величезною любов'ю до рідного краю, до рідної домівки, до природи, яку спостерігала з самого маличку і якою милується кожного дня. Ну, Надихаю, надихає живопис. Взагалі для мене це було як одним із чудес. Я з дитинства <задивлялась>, задивлялась на репродукції різних відомих російських, тоді так прийнято було художників, тому що в кожній оселі у нас висіли. На репродукції картин «Три богатиря, Васніцова, Васницов, Альонушка, Неізвесна, як рамський, э, охотники на приварі. Це було в Ко. Шишки. Любов моя. Э, звичайно. І, мабуть, люди не мали змогу прикрашати чимось оселі, але репродукції були досить красиві, глянцеві, в рамках гарних. І отак, от, от чи традиція була така, чи, чи може така популяризація живопису. Але в кожному, майже в кожному будинку висіли ці репродукції. Мене вони завжди захоплювали. Це були в бабусі і, і вдома у нас. Дубова роща, це виросла я з цією добовою рощею, і наскільки воно мене вражало, що можна, хотілося підійти до цього дуба і, і потерти потертись долонею да? шишки. Завжди я нахиляла голівоньку і хотіла заглянути, куди ж та дорога веде? Ну, Це, це чудо, це жив, живопис для мене це одне із чудес, яке може створити людина. Будемо так, ну, це так дійсно я, мож... так. Це я дійсно так можу тільки сформулювати, бо ну, далеко не всі люди, які закінчують художню академію, стають художниками. І завжди в мене, так, знаєте, як хмарка над головою Катерина Білокур. Це абсолютно бідна, знедолена жінка ну, у всіх планах, можна сказати, життя, але наскільки це світла людина, це світла і красива душа. І ми це бачимо в її полотнах, і е поряд з тим, як це неможливо було зробити, тому що це дорого, дорого коштували і полотна, і фарби, і пенслики для, для того часу. Але вона навіть у тих, е в тому в, ну, живучи в тих можливостях, знаходила і полотно, і фарби, і пензлі. І малювала. Вона не могла не робити цього. Вона просто не могла не робити. Вона цим жила. Це її душа. То ви знаходите натхнення саме у цьому спостеріганні за природою, чи ще є якісь моменти, де ви знаходите натхнення свою, так би мовити, музу? Ну, мабуть, тільки в цьому, але воно ну, знаходить відгук і з твоєю душею. так? Ну, Дивіться, чому пише поет, його щось вразило. Накопилося і вибухнуло віршем, або образило щось, або турбує якась проблема більш глобальніша, і воно виливається в чотирьох, в восьми, в строчках, в поемі. Воно виливається, воно з нього ллється. Отак і отак от можливо і в мене. Я пішла на вислу... на пенсію за вислугою років в 2000 році. І ну, от зміна ритму життя, вона треба було щось заповнювати. Чимсь? Сільська жінка ж не балована, в неї завжди є робота, дуже багато роботи. І все одно, в ланцюгу повсякденної роботи, тобі хочеться десь ну, не забитись печерою і нянчить в вогонь, як казала Костенко, хоча і, і, і це інколи хочеться. Але ну, хочеться от, Виразити свої думки, це, це прекрасна терапія. Хочете заспокоїти душу, хочете, хочете просто спробувати. А чи ти зможеш? А чи ти зможеш про. Ну, може, якась і перевірка себе? Тобто малювати ви почали вже у зрілому, в зрілому да, зрілом віці. У молодому віці не малювали? Ні. ні. І хисту не було, і навіть бажання? Е, е, ні. Я в молодому віці, і мені все подобалося. Все я дивилась, бо на сінах висіло тільки те, що ну, достойне созірцання споглядання. Ну, що стоїть тільки от охотники на привалі пірова да? або утра в сосновому лісу. Ти його можеш годинами розглядати. Ну, от годинами. Так, так. І в тебе є кожен раз щось нове, нове, нове. Тумаєш, Боже, ну. Як можна те коріння так намалювати, що воно ну, коріння, воно живе? Воно живе і воно тебе хвилює. Та чого тільки вартія ну, да, й дев'ятий вал, да. ну це традиційний ряд картин, який, мабуть, в двадцятку не, не вмістиш. І двадцятий вал, ну, бурлаки на Волзі» тут рідше. Ну, і вони були. У бабусі в мене були бурлаки на Волзі. Да, Лівітан золота осінь. Адже в Лівітана не все таке сонячне і красиве. Там і парк в сокольниках, і, ну, ну, багато ряд робіт його де таке, зелене кольори такі, гама брудно зелена але воно наскільки десь знаєш, що там падає сонце гарно талановито. Бачу тут багато ваших картин. Скажіть? Є якась, яка далася вам найважче? Ну, немає такої, ну, немає. От цю я люблю найбільше. Вона мені легко далася і ну, ну, так от з одного разу, з одного уроку, і якось пішла. Кожну допрацьовуєш, кожну. От розумієте, от розумієте, Намалював, відклав, от ніби немає чого додати. А потім достаєш і думаєш, і тут не так, і тут не так, і тут не так. Ти бачиш свої помилки, ти починаєш допрацьовувати. І, і таким чином, кожну я якось над кожною, як над дитинкою, я працюю. Доробляю. Доробляю да. Як і всі сільські жінки, пані Любов співає. Співала з самого маличкою, ще будучи дитиною. Співала її бабуся, її дуже гарно, тому часто заслухалася дівчинка. Чарівним співом своєї бабусі по вечорах, а потім почала співати і сама. Скоро навіть стала приймати участь у самодіяльності та різних культурних заходах. А чим, окрім живопису, ще займаєтесь? Крім живопису. Пробую все потрошку. Я в'язала, в'язала. Е ну що я ще робила? Кажуть люди, що ви наче, співаєте. Вишивала Оце блузка на мені вишита, це моїми ручками вишита. Я ікону вишила. Я не багато вишила. Uh -huh. Я мало, виш... мало вишила, але мені хотілося спробувати і я спробувала. Е ну, співаю я, співаю я давно, але це, це не виникло, це не зникло, <свісно> воно є. Це знаєте, спів. так, Спів був присутній в моєму житті завжди. Скільки я себе пам'ятаю, я дитина дошкільного закладу, і це всі ранки, і це школа, і це училище педагогічне. Що таке сільська дівчина, яка не співає? Всі співали. Тобто, співаєте ви з маличку. маличку, да. співала мене бабуся гарно. Вона вас і навчила. Отак прямо сказати, не вчила, але Ойгора ті чайці. Котра, яка побивається при дорозі, і чаїняток там водила вона десь, там, чи погубила чаєняток. Вона завжди така і тужлива і старовинна. Це я дуже добре пам'ятаю. Тільки залишаюсь у неї, так, і вона починає заводити. Ой, гори ті чай. А скажіть, ви для своєї родини співаєте? Чи приймаєте якусь участь у заходах? Ну, понад 40 років, років я приймала участь в художній самодіяльності. Зараз вже ні? Ні. Зараз ні. ні. Вже наскучило. Вже, вже малюєте. Ну, тільки ті, ті, так? що наскучило. Ну, так склась обставини. Є молоді, є енергійні, красиві. <гум> Знаєте, люди люблять дивитися на красивих, молодих, талановитих. Все вміє, співати вміє, танцювати, вміють. Хай працює. Добре, мабуть, більше замалювання полюбляє жінка поезію. Поезія для неї як музика душі, яка торкається на ніжніших струн і пробуджує у людині жагуду життя. Багато віршів пані Любов знає на пам'ять, навіть ті, котрі читала та вивчала у дитинстві або юності серед всіх поетів, виділяє Ліну Костенко. Із творчістю якої познайомилась ще у 30 років. І кохаюся в віриці. Завжди, скільки я себе пам'ятаю, вірш для мене був, ну, такою, знаєте, чимсь особливо смачним. От як я зустрічала якийсь вірш, який мене. От, зачіпав. І це, це почалося ну, ну, з підліткового віку, в підлітковому віці одним захоплюєшся: це Едуард Асадов, там, може, ще якісь е, вірші. Потім це вже інша була лірика. Ну, Як вам сказати, от, наприклад, дивишся художній фільм, там десь хлопець читає е, дівчині вірш. Думаешь, Боже, я как краса, я как краса, я как краса. Э -э -э таким чином я вот э -э помитила Евгения явление да, приманкой ласковых речей. Вам не лишить меня рассудка, конечно, многих вымилей. Но вас любить, <свят> плохая шутка. Ну, вам не нужна любовь моя, не слишком заняты вы мною, не прихоть, не нежность, прихоть вашу я своим признанием. В ну от Мені так сподобався він, що я його знайшла і купила збірник Баратинського. Він у мене є. І читаю, і милуюсь. Потім іде далі доросліше іж. міняються і захоплення. Тут іде вже. Різна така жіноча. От Для мене було відкриття Тетяна Кузавлєва. Там наскільки точно все по-жіночому, лірично, знаходило, ну струни на, одні, на одній струні були. Потім десь років у 30 я відкрила для себе Ліну Костенко. І відкривши її, я вже закрити її не можу. На одному із е, е, таких державних концертів я почула улюблена моя. Ведуча Тамара Стратієнко почала концерт з поезією Страшні слова, коли вони мовчать. Ви знаєте, я плакала, я дослухала її. Він мене настільки вразив, що тут же до бібліотеки збірничок, але. ж... Залізла в цей збірничок, а вилізти вже з нього неможливо. Це як тепер тебе забути. Це і не знаю, чи а ще ні, та власне, і не в тому справа. Це і доля, наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, вільних і скнар продавалися різні долі. Одні були вірш довгий. А інші як бідні мільйони, хтось купував собі долю за гріш, а хтось за мільйони. Ну, Він теж такий чуттєвий, що ну, ну, не могла його не виписати. І коли він до тебе прилипає, ти його повторюєш, і він тобі просто запам'ятовується. А є Дуже. якісь, можливо, зарубіжні поети, яким ви даєте перевагу? Ну, люблю я куджаву. Женщина, ваше Величество». Ну, він такий, ну, ну для мене він спочатку був такий помпезний, але коли от закінчується він, хто ви така? і Откуда ви? Ах, я смішний чоловік. Просто ви двір переплутали, вулицю, город і вік. А взагалі, ну наскільки тоді ж все одно жінка була ну, так, підтримувала, можливо, на словах. але... Ореол значущ, значущості жінки він підтримувався. І коли попадаються такі слова Рамсула Гамзатова, Расула Гамзатова, про ну, оцей загальновідомий про маму, по-русски мама, по грузинськи нана, а по пааварський «ласкова баба. Із тисяч слов Марій і Океанов этого особая судьба. Ну, тут він такий, знаєте, у, у східній такій е манері написаний, але дуже гарний вірш, дуже гарний, який ну, також дуже чуттєвий. І про прощання з коханою, там теж вірш такий. А так, іноземних <с. <с.> ні. Досить українське. Ви вже є невід'ємною частиною громади. Але скажіть, будь ласка, приймаєте участь якусь у житті громади? Можливо... Активно, можливо, пасивно, можливо, десь там за Ну, Я приймала все своє свідоме життя, я приймала участь у житті громади. Жоден захід, мабуть, концерт. ну, Я не можу так сказати, це буде, може, і неправильно. Рідко який захід проходив і без мене. Часто були, це ж громадська робота. Це безкоштовна робота. Це веління твоєї душі, веління твоєї, твого серця і вимога твоєї душі. Тому що ну, це не кожному, я думаю, під силу. А я була постійним членом, постійним членом, і я, я цим горжусь, тому що на даний етап, коли ти живеш і це робиш. Ти думаєш, що це так треба? От прорвемося, зробимо. Ми спільну справу, робимо спільну справу. Треба зробити так, щоб гарно було, треба зробити так, щоб цікаво людям було. І робили завжди, прагнули до цього. прагнули. Були такі концерти, що люди казали: Ой, ми наче побували у палаці культури Україна. От наскільки люди відповідально підходили до цього. Це були і танці, це був і гумор, це були і пісні солістів було багато різних, і кожна людина підходила відповідально до цього. І ну, працювали на те, щоб людям щоб люди були задоволені, і щоб люди, прийшовши на концерт, відпочили. Скажіть, можливо, є у вас якісь мрії, якою ви бачите нашу громаду в майбутньому? Красивою хочу бачити громаду нашу. Ну такою красивою, доглянутою, європейською, от, ну, ну, такою красивою. Серед всіх людських якостей виділяє любов Мокосій людяність. Бо каже, без людяності немає людини. Це її основа. Тому всій громаді жінка перш за все бажає миру і людяності. Що хочете побажати мешканцям особисто від себе, от, своїм сусідам, друзям? Хочу побажати перемоги, хочу побажати міцного здоров'я і людяності, людяності. Людяності. Тому що завжди приходить, знаєте, та притча на пам'ять, приходить математик і лектор і стави одиницю, пише, пише на дошці одиницю і каже: оце ваша людяність. А потім стави нулик, а це ваше виховання, яке людяність множе на 10, а це ваш талант, яке людяність множе на 100. А це ваші ще досягнення, яке людяність множе ось на тисячу. А потім раз і стер одиничку. І на дошці залишились одні, нічого не значущі, нулі. Тому що основа людини це людяність. Я в цьому впевнена, я так живу, я цьому вчила своїх дітей і чужих, тому що я по професії вихователь. І. І я горда з того, що до мене люди вітаються, говорять хороші слова, говорять компліменти, дякують за мою працю. Це, я думаю, що найвища нагорода для людини в житті. Чи можна з упевненістю сказати, що ви людина щаслива? Якби не війна, можна. А так ну, не можу я сказати, що я щаслива, тому що так багато на світі що говорять. Можу, можу, якщо відсторонитися від оцих бойових дій, але як, ти, як? Як і зять на війні, і один, і другий, і родичі, і свати, і знаєш, що ну, стабільності такої немає, і в кожну хвилину ти не знаєш, чого, що на тебе чекає, то це, звичайно, страшно боляче. І саме страшне, коли немає впевненості в завтрашньому дні. А так діти здорові, онуки ростуть, все слава Богу, нічого ні вити Бога. Це вірно. Ну, скажіть, будь ласка, що на вашу думку має зробити кожна людина? Ну, хоча б раз у житті от 100% треба це зробити? Як вважаєте? Чи є таке от щось? Я не знаю, це таке питання. Ну, ви хочете сказати, що подвиг. але, ну... Можливо, не подвиг, але якусь дію, щось... Якусь дію. Щось, щоб полишити по себе пам'ять. Розумієте, цього мало один раз. Для того, щоб залишити про себе пам'ять, треба багато потрудитися. Дуже багато. Я не вірю, що от людина. Ну... Ну хіба що в горящу ізбу в Знаєте, як -то сарказм такий, а коні все скачуть і скачуть, а ізби, горять і горять. Ну, Для жінок завжди випробування. Вистачає, так будемо казати, випробувань в житті. Але бути людиною, якийсь зберігати оці людські цінності, не розтрачуватися. І Залишатися от таким, знаєте, надійним. Надійним. От, щоб в розвідку можна було піти. <рес> то треба бути надійним. Кажуть, Саме головне у житті да, бути надійним. Да, Кажуть, чужа душа. Ну, знову ж геніальна Костенко. Чужа душа, то кажуть темний ліс, не кожний. А я кажу не кожна. Ой, не кожна. Чужа душа то тихе море сліз. Плювати в неї гріх не можна. З радістю я спілкувався із пані Любов'ю із задоволенням дивився її картини. І вже навіть вимкнувши камери, ми більше години ще розмовляли один з одним. Бо коли ти спілкуєшся із людиною творчою, то ти і сам надихаєшся, чомусь вчишся. Дякуємо жінці з чудовим ім'ям, любов. За хвилини радості, які вона нам подарувала, і за оксамитовий голос, який таркається не тільки вух, а й самої душі. Ну а ми продовжуємо наші подорожі і спілкування із твоїми дітьми, громадо. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова. Були уже чиїмись, хтось ними плакав, мучився і болів, і з них почав, і ними ж, і завершив. Людей мільярди і мільярди слів. А ти їх маєш вимовити перше. Все повторялось, і краса, і потворність усе було, асфальт і спориші. Поезія це завжди. Неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.